А це розсада капусти, яку я посіяла в теплиці. Сіяла невеличку кількість. Одну вже змикала, а цю зараз буду вимикати і буду висаджувати на грядку. Я її добре пролила. Ось така гарна коренева система. Розсада міцна, гарна. Це сорт іюнська. А це сорт прем'єра. Також гарна розсада. Ось така коренева система. Проробила собі отакі ярочки. У кожному ярочку роблю луночки. Добре проливаю їх водою. У кожну луночку викладаю по одній капустинці. Заглиблюю капусту по сім'ядольні листки. Дуже добре це робити двома руками. Ось так. І притискаю. Все, капуста посаджена. Завершила висаджування капусти. Ось така моя грядочка. Капусту я вирощую під агроволокном. Ось зараз покладені дуги. Зараз на дуги натягнемо агроволокно. Ось у цій міні-тепличці буде продовжувати рости капуста. Ось так себе почуває розсада капусти через 2 дні після висаджування у ґрунт. Бажаю всім гарних урожаїв, миру і перемоги нашій Україні!